Добіг до завершення чемпіонат області з баскетболу серед чоловіків. Зважаючи на перенесення ігор по різного роду причинам, змагання були трохи затягнутими. На початку у строю нараховувалося шість команд. До фінальної стадії колових ігор дісталося четверо. Відмінниками себе зарекомендували баскетболісти «Автоплази». Впродовж десяти матчів підопічні Олександра Бондаренка не знали слова «програш». Та на стартовій стадії фінальних ігор команда поступається своїм переслідувачам по турнірці – ХДУ. Перед останньою грою шанси на перемогу були рівними. По три очки мали усі. Долю медалей першими вирішували баскетболісти Держуніверситету та Інтера. Тільки третя частина гри стала успішною для останніх. Протягом усього матчу ситуацію на майданчику контролював ХДУ, тому результат був очікуваний і розгромний – сто чотири шістдесят п'ять. Наступними востаннє у цьому сезоні зустрілися автомобілісти із «Зевс». Матч мав статус цікавого вже від того, що зійшлися минулорічні володарі золотих нагород та команда, яка до фіналу потрапила з найменшою кількістю очок. У запеклому протистоянні перемогу вирвали гравці «Зевса» сімдесят шість вісімдесят і неочікувано для всіх стали власниками першого місця. Срібло у представників Державного університету, ну а бронза у автоплазівців. Звання кращого гравця отримав Олександр Жужа із «Зевса».